Сьогодні хочу вам розповісти про стримуючі установки. Це те, що ми часто відчуваємо, але не можемо пояснити. Це невидимі кайдани, які стримують нас і не дають нам реалізувати свій потенціал. Розглянемо декілька з них. Перша установка – це «я не гідний цього». Ми часто порівнюємо себе з іншими людьми, думаючи, що вони розумніші, успішніші та тому достойні більшого, ніж ми. Але факт в тому, що кожен із нас має свій потенціал, який може реалізувати та бути гідний всього, чого забажає. Друга установка – час вже минув. Ми можемо розглядати це як те, що або ми вже занадто старі для змін у нашому житті, або ніша, в яку ми хочемо перейти, вже зайнята іншими. Але ніколи не пізно змінюватись і ніколи не пізно зробити перший крок до свого бажання. Третя установка – це не для мене. Тобто, коли ми боїмося вийти із нашої зони комфорту та бажаємо залишатися у тому стані, який в нас зараз є. Але тільки вийшовши із зони комфорту, ми по-справжньому починаємо розвиватися та зростати. І остання установка на сьогодні – це «я не можу». Ми часто недооцінюємо себе та свій потенціал, але факт в тому, що кожен з нас має свої навички та здатен набагато більше, ніж думає. Тому потрібно переосмислити свої навички та повірити в себе, щоб боротися з цією установкою. Давайте переосмислювати себе, свої установки, щоб розвиватися та рухатися вперед. Пам'ятай, що ти гідний більшого та можеш змінювати своє життя, як забажаєш. Тому не давай стримуючим установкам контролювати твоє життя. Як часто ти їх відчуваєш, поділися в коментарях.